Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України і всього українського. В нас були два розклади. Я хочу зразу сказати, що, вибачайте, так вийшло. Не завантажився другий розклад, тому він вийшов на другий день теж з вишиванкою. Ось, але я думаю, що вам цього не завадить, бо я бачила, вам сподобалась вишиванка. Ось, сьогодні знову повертаюсь, я просто була наклала, тепер забрала. Ось, і ви знаєте, от зараз випали карти, коли я читала коментар від однієї, зараз я скажу, однієї, ну я це людиною назвати не можу, от кошечка. Кошечка дурепа. От кажу, як все як є. Ви мене знаєте, у мене гострий язичок. От така Антоніна Осіпенко. По-перше, має російський аккаунт. Ось, 8 років. Це вже говорить про те, що це якийсь бот. І ось що вона пише. Яке довічне ув'язнення? Що ви говорите? Зеленському аплодує весь світ в Ватикані. А вам, пані, раджу не втикати голки між президентом і народом. Зараз йде війна, зараз працюємо на перемогу і останній мир в Україні. Ви розумієте, вслухайте всі слова. Останній мир Україні. Мені здається, що це останнє, що від України залишається. А який мир? Про який мир, люди добрі? Миру не буде. Угода говорить про те, що якщо зараз мирну угоду заключать, це значить ми, ну як би це сказати, погоджуємося з захопленими територіями. Може бути тільки перемир'я. Після перемир'я можна далі. Якщо підписали угоду, то вже відбирати, забирати свої території ми не зможемо. Але ця дурепа, вона ж не знає, тому я й кажу дурепа, бо вона цього не знає. Їй сказали отаку дурь написати, або десь живе, десь в якійсь турятці, вибачте, не хочу турятку пригнічувати, там теж, напевно, люди живуть. Ось, далі. А потім після народ сам вирішить все сам, без ваших натяків. І ось на цих словах вирішить народ. Ось я читала цей її коментар, і ось що випив. Жриця мовчати і в жертву приносити себе. Мовчати і приносити себе в жертву, нічого не робити. Тобто здатися. Молитися Богу і здатися в полон. Оце є те, що Зеленський зробив. Далі я зачитаю ще один коментар, дуже розумний. Пан Олександр написав.
Так працюєте на перемогу, що аж жодного контракту на поставку дронів немає. Вдумайтесь в це, немає жодного контракту на поставку дронів. Це Зеленський працює на перемогу. А злодіям, які поставили 100 тисяч бракованих мінометних мін, знову виділили 56 мільярдів. Ви розумієте? Згадайте про міни. Ви серйозно про боротьбу? Це ж 100% здача країни, як в лютому 22-го року. Дякую вам, пане Олександре. Дуже чудово написали. Є набагато більше. Згадаємо, вагнерівців здав, згадаємо, азовців здав. Про що говорити? Згадаємо, Чонгар розмінував. Про що ви ще говорите? А зараз я попрошу вас, мої дорогенькі, цей розклад буде трошки великий, але нічого, бо я роблю сьогодні, зараз я вам скажу, яке число, сьогодні п'ятниця, 16-го, але вийде у вас аж 17-го, тобто вже у суботу. І ось ця дурепа, я її інакше не хочу навіть називати, і це не, ну нічого, це не є таке пошле слово. Дурепа, ну що зробиш? Ну як вона дурепа. Ну, знаєте, дурепам місце у психушки. Нехай там посидить оця Антоніна Осіпенко. Антоніна Осіпенко. От, бачите, от. Да, це вже перебор, що вона наговорила. От, от, от. Катюзі по заслузі. А ми хочу вас попросити в закріпленому коментарі. По-перше, для тих, хто не чув, в закріпленому коментарі іде спочатку. Зараз я вам покажу. А, ні, не буду показувати, бо тоді я зіб'юся. Не буду показувати. Значить так, в закріпленому коментарі під цим відео є збір, який ми ще не дозбирали, але хлопці вже зробили звіт. Звіт є на моєму каналі. Подивіться вниз, коли дивитеся на мій канал, є вже звіт від хлопців, бо вони бояться, що вони загинуть, і не буде звіту саме для вас. Розумієте? Далі. Далі в цьому закріпленому коментарі після збору іде, куди звертатися, якщо вам потрібен приватний розклад. Ось. І якщо хочете допомогти моєму каналові. Але це не обов'язково. Я дякую вам за вподобайки, я дякую вам за коментарі. Це дуже піднімає розклад. Вірніше, канал. Ось якось так. І дякую вам за ваші перегляди. А ми поїхали. Ця Антоніна Осіпенко, тому що це москалька, 100%. Ось, кацапка, рашистка, не знаю, як ще назвати. Так не робиться. Нормальна людина в Україні бачить все.
Довічний ув'язнений, так, що ви говорите, Зеленському аплодує весь світ у Ватикані. От давайте подивимося, як аплодує Зеленському увесь світ в Ватикані. І дивіться, що мені вже показує. Тут, ну, це не аплодування. Тут якийсь ресурс, королева монет і четвірочка цих. Це не аплодування, вибачте мені, але ми зараз будемо дивитися, як аплодує весь світ в Ватикані. От вам і королева мечів, це теж злючка. Тобто, давайте так, подивимося, як сприймає світ Зеленського. Бачите, як сприймає світ Зеленського? Тут Україна, а тут Зеленський і його бабло з його кодлом. От як сприймає світ Зеленського. Карти самі вже вискакують і показують отаким дурепам, ще раз скажу, дурепа кончена, вибачте. Тому що зрілі люди вже давно зрозуміли, хто такий Зеленський. Так, дивимося. Сприйняття аплодує Зеленському весь світ. Сприйняття Зеленського у світі. Значить так, його серйозно не сприймають абсолютно. У нас дев'яточка кубків, це говорить про особисту шкіру, про особисту, як би сказати, от давайте, як я зараз це скажу. Що він, дивіться, він настільки був сконцентрований на собі, тому що дев'яточка, усі дев'яточки – це людина концентрується на собі. І ось тут іде, що він вже завис на цьому, тобто зайшов у глухий кут, і у нього є тільки один вихід. Тобто він не туди пішов, йому треба виходити. Але ось ця карта говорить про ІПСО. Він вже так добазікався, що він уже навіть ось ті якісь, навіть якщо у нього були якісь, ну скажімо так, маленькі перемоги, то він їх програв вже. Вже настільки своїм траля-ляканням, ну скажімо так, показухою, він що сам зайшов у глухий кут, і навіть якісь були в нього маленькі-маленькі перемоги, він їх програв. Ось якось так. Ось так сприймає його світ. Тобто несерйозно, його серйозно не сприймають. Мене ще зацікавило. Зараз йде війна, зараз працюємо на перемогу і остаточний мир в країні. А тепер дивимося, як працює Зеленський на остаточний мир в країні.
Чи працює він взагалі на остаточний мир в країні? Зеленський і його компанія. Бачите, куди він заводить вас? По-перше, це жертовність. По-друге, це підвішена ситуація, це глухий кут. Ось куди, як він працює. Тобто він зараз, ну, скажімо так, він не працює в цьому напрямку. Все, що він працює, це не в напрямку остаточного миру в країні, а остаточного миру в країні найближчі, ну, скажімо так, від 5 до 10 років не буде. На жаль, не буде. Знову особиста карта, направлення, але це не остаточний мир. У нього іде, навпаки, все більше заплутати. Це місяць, карта. Читайте правильно карти. Хтось мені пише, щоб я карти викинула. Ви знаєте, цікавтеся своїм життям, а не моїм. Ось. Це все, що Зеленського цікавить. Великі гроші. Великі гроші. Україна його не цікавить. І ніякого остаточного миру в країні. Навпаки, це навпаки глухий кут, куди він нас веде. Ось якось так. Я не бачу тут, що він веде до миру. І ще ця жіночка написала, а потім після народ сам вирішить. Тобто, зараз працюємо на перемогу і остаточний мир в країні. А вже потім, після цього, народ сам вирішить все сам. Розумієте? По-перше, миру не буде, перемоги не буде. Її Зеленський відібрав у 22-му році. Ви всі все пам'ятаєте. Він до цих пір міняє і Залужного, і Сирського, туди-сюди, як фірман батогом. Я не бачу тепер на даний момент не перемоги. Навіть про це, хоча я і хочу перемоги. Нам тільки перемога потрібна. І остаточно миру взагалі, вибачте, його не буде. Він тепер, останнє, що він відмовився, він відмовився від перемир'я. Тобто Зеленський дослівно сказав, що краще ми будемо перемовини вести без перемир'я. Про що ви говорите? Про що ви говорите? Так, ця карта не йде сюди. А тепер запитаю я, хто надоумив Зеленського, щоб він відмовився від перемир'я і перемовини вести під обстрілами, під прильотами? Хто його надоумив? Росія.
Захід. Захід, дивимося, колективний захід. Хтось, чи Трамп, чи, як це називають, хоча Європа сюди не відноситься, тому що вони навпаки добивалися. Як вони поїхали, Зеленський зразу здав гальма. Так, навпаки, все на гальма поклав. І дивимося, він сам додумався з його оточення. Ну, ця карта вже говорить. Бачите, я її навіть не клала. От зразу. Виглядає, що його оточення. Зараз дивимося. Захід. Захід, тут навпаки якісь пропозиції йшли. Ні, не Росія його надумала. Ця карта говорить, в принципі, ні. А ось, мені здається, його оточення. Тобто, можливо, з другого боку, це ультиматум може бути з Росії. Давайте докладемо тоді. Так, Росія може бути із Росії, але не зовсім напряму Зеленському. Європа. Ну, Європа навпаки, щось інше. Тут щось інше. А ось тут його оточення. Ось тут його оточення. Скоріше за все, це оточення, яке надумало Зеленського, щоб він відмовився від... Навпаки, вони пропонували, бачите, вони пропонували перемир'я, це перемир'я, а Зеленський відмовився. От, відмовилась Росія і відмовилися оточення Зеленського. Ось як я бачу. Це вони надоумили, не Європа. Європа навпаки хотіла перемир'я. Оце і є, вона з цим і приїжджала до нас. Трамп відмовив, Зеленський відмовив, Путін відмовив. Оце Свята Трійця. Якщо вас цікавить цей розклад про Святу Трійцю, змова Святої Трійці Путіна, Зеленського, Трампа, пишіть під цим відео, що вас це цікавить. Бережіть себе, мої любі, донатимо на ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна!